Події дня, що формують наше майбутнє. Грузія. Михаїла Кавелашвілі таки інавгурували, і навіть на цю інавгурацію прийшов Бідзіна Іванішвілі. Фактично із Грузією провели таку трепанацію черепа, трепанацію розуму і трепанацію совісті. Саломе Зурабішвілі, яка ще донедавна говорила, що вона не залишить президентську адміністрацію, вийшла з адміністрації до юрби прихильників і сказала, що покинула цю будівлю, цитата, забравши з собою легітимність і прапор. От пряма повна цитата. «Я хочу сказати вам і перед вами відзвітувати. 6 років тому я дала клятву, поклавши руку на Конституцію, але ще вірності країни й вам. Тому я тут сьогодні, і ця вірність не зміниться. Буду я в палаці чи поза ним. Звідси я вийду, до вас я вийду і буду разом з вами», сказала вона мітингувальникам, які зібрались біля палацу. Насправді ситуація дуже крихка, і треба сказати, що сама Саломе не мала аж занадто потенціалу, вона не опиралась на жодну з партій, вона пробувала бути загальнонаціональним лідером, але таким доброю матір'ю нації. Натомість звірки на зразок прем'єра Іраклія Кобахідзе, вони виконували волю Бідзіни Іванішвілі, а Іванішвілі змоделював собі такий спосіб керування країною, який дозволяє, з одного боку, відбрикуватись від всяких демократій, концентрувати в своїх руках владу, але ще й при всьому цьому заробляти тепер вже за рахунок перебування під парасолькою Китаю. Події дня, що формують наше майбутнє. Азербайджан почав демонструвати небувалу суб'єктність в стосунках із Росією. Мені здається, що Алієв цю катастрофу із літаком Azerbaijan Airlines в Казахстані використав для такого підсікання жирної риби, тобто Путіна.
По-перше, Алієв відкинув такі підкилимні пропозиції щодо тихо зам'ять цю історію. По-друге, він публічно почав нагинати Росію і зажадав вибачень і визнання провини з боку Росії. Путін дійсно телефонував Алієву, але, як повідомляє російське джерело, Путін вибачився, що цей літак був підбитий над Росією. Тобто він не визнав провини російської сторони. І це виглядає дико, тому що Алієв на протиході фактично піймав Росію. От пряма мова інтерв'ю Алієва виданню «Калібр». У чому вимагають претензії до Росії? По-перше, російська сторона повинна вибачитися перед Азербайджаном. По-друге, повинна визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. І Азербайджану, постраждалим пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови. Звичайно, Путін тепер буде петляти, але те, що Алієв фактично висловився від імені не лише самого Азербайджану, а і від імені Туреччини і Казахстану, створює нові обставини, коли ця катастрофа буде ще більш інтегрувати Казахстан в цю союзницьку систему Азербайджану і Туреччини. До речі, сам Казахстан натякав про необхідність створення об'єднаних збройних сил тюркського світу. А такі сили, основа таких об'єднаних збройних сил вже є. Це об'єднані збройні сили Туреччини і Азербайджану. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті у Варшаві заговорили про завершення будівництва захисної стіни на кордоні з Білоруссю. Пригадується, що діючий прем'єр говорив також про необхідність подібної стіни на кордоні з Україною. Ну, виглядає це трохи дивно, і це дуже напружило українську сторону. Але зараз заступник міністра з питань міграції Польщі Мацей Дущик зауважив, що після завершення будівництва безпека кордону з Білорусією, протяжністю яку становить 418 кілометрів, наблизиться до 100%. Хочу нагадати, що Лукашенко за завданням Путіна влаштовував прообраз гібридних атак і на Литву, і на Латвію, і на Польщу, з якими Білорусь має кордон. Тобто Росія перевозила тисячі іракських або сирійських біженців в Білорусь, а потім Білорусь підвозила їх до кордону з Євросоюзом в Латвії, в Литві, в Польщі. І ці люди пробували прорватися через кордони в Євросоюз, не розуміючи, що вони там отримують, що їм загрожує за незаконне пересікання кордону. Тож, слава Богу, що Польща дійсно завершить добудову цієї стіни, і це буде цікавезний прообраз замикання авторитаризму на кордоні з Європою. Очевидно, що українська стіна – це воїни, які захищають Європу від гібридних атак. Ну, правда, атаки на українському фронті ведуться зовсім не гібридні. І поляки, як ніхто, розуміє Україну, тож, не дивлячись ні на які історичні геморої, прости Господи, Польща послідовно допомагає Україні. Події дня, що формують наше майбутнє. Скандальна історія із Тетяною Крупою, керівницею Хмельницького МСЕК, розкочегарила величезний процес по країні. І от правоохоронці станом на сьогодні вже передали Міністерству охорони здоров'я понад 2000 справ про можливі фальшиві інвалідності. Частина прокурорів вже тихенько почала вмивати руки і відмовлятись від цих інвалідностей. Станом на сьогодні, за повідомленням міністра охорони здоров'я, скасовано майже 200 інвалідностей, які були сфальшовані в попередні роки. От що каже Ляшко. Майже 1000 ми вже розглянули, 188 особам уже скасовано інвалідність, 388 закликано до профільного нашого науково-дослідного інституту для переогляду, щоб подивитись, чи були маніпуляції, чи дійсно стан здоров'я відповідає тим змінам, які були записані в справу при проведенні медико-санітарної експертизи. Взагалі ця скандальність і абсолютно інвалідські правоохоронні органи, зокрема прокуратура, це наруга над законом і над здоровим глуздом. Жодна держава не може допускати такого фальшування і не може допускати такого двочитання діючого законодавства, яке б ставило по суті, своїх службовців у привілейоване становище перед платниками податків. Особливо негідно це виглядає на тлі війни, коли діючі військовослужбовці з інвалідностями залишаються в лавах Збройних сил, не отримують виплат, а прокурорські судді, сидячи в теплих кабінетах, отримують ще й додаткові доплати за сфальшовану інвалідність. Події дня, що формують наше майбутнє. Нещодавно президент-елект Сполучених Штатів Дональд Трамп висловлювався про те, що Сполученим Штатам потрібна Гренландія, Панамський канал і Канада. Тобто на тлі агресії Росії проти України і на тлі спроб Дональда Трампа остудити агресію Росії, він раптом сам поводиться як агресор. Нарешті Вашингтон Пост почала пробувати розкопати природу цієї поведінки Трампа, і от що вони пишуть з посиланням на прес-секретаря перехідного періоду Трампа Анни Келлі. Світові лідери збираються за столом переговорів, тому що президент Трамп уже виконує свою обіцянку зробити Америкою сильною. Коли він офіційно вступить на посаду, іноземні держави двічі подумають, перш ніж обкрадати нашу країну. Америку знову поважатимуть і весь світ стане безпечнішим. Чесно кажучи, це наскільки дивна заява. По-перше, невідомо, хто обкрадає Америку. Якщо Америку обкрадає, наприклад, українська влада, то просто беріть і розслідуйте. Ви ж заявили вже устами Кеша Пателя, потенційного глави ФБР, що ви збираєтеся розслідувати витрати українських, точніше, американських бюджетних коштів українськими чиновниками. Так беріть і розслідуйте. Але коли ви хочете зупинити одного агресора, а самі говорите про те, що вам щось необхідно, от який сенс зазіхати на Гренландію? Адже під час холодної війни на території Гренландії була американська секретна база. І це не потребувало спеціально окупувати чи відбирати в Данії Гренландію. Словом, Трамп ще принесе нам неприємних несподіванок. Хоча в Україні всі сподіваються на приємні новини від Трампа. Приємні несподіванки. Щось, чим далі в ліс, тим товщі партизани, тим більше відчуття небезпеки.